Вітаю вас, шановні колеги, дорогі слухачі. Сьогодні темою нашої зустрічі на мистецькій конференції є презентація нотного збірника «Пісні для всіх». Вірю, що дуже скоро в нашій країні запанує довгожданий мир, гармонія, прийде перемога. Наша Україна зацвіте, ми зможемо ще більше їздити на фестивалі, конкурси, розвиватись, збагачувати свої знання, набувати нового досвіду, отримувати нові знайомства, здобутки, досягати нових висот. Хай процвітає наша мова, ще більше збагачується наша культура, щоб ніхто не міг у нас нічого вкрасти. За час відстоювання нашої незалежності ми стали ще більше загартованіші, згуртованіші, переоцінили цінність життя на цій планеті. Тож крокуємо вперед, навчаємо наших дітей, бо діти – це наші квіточки, майбутнє нашої держави. Отже, збірка «Пісні для всіх». Взагалі я пишу збірники на свої слова та музику, виконую пісні, виконують їх також мої учні. Є такі збірники, як «Пісні для дітей та молоді», «На крилах музики», 12 поспівок, 10 вокалізів, 10 пісень, вокалізи для дітей, молоді та дорослих, інструментальні збірники. Остання збірка була «Пісні та романси», де я взяла декілька віршів поетів. І якось так закрутило, що почала шукати або попадались під руку вірші, які сподобались, і я використовувала їх для написання пісні. Так само в цей збірник увійшли пісні не лише на мої вірші, а і ще іншої нашої місцевої авторки Любов Ян. Це «Котик-прутик», «Вишиваночка», «Мамо, я обійму». На мої слова «Веселі нотки», «Українці з роду ми», «Батьківщина моя». І є вірші, які ми писали разом з цією авторкою. Це «Русалочка, робот», «Школа рідна, ти чудова» та інших авторів вірші. Всього у збірнику 50 пісень. Написані вони буквально за 3 місяці. Чому назвала збірник «Пісні для всіх»? Тому що там зібрані пісні для різного віку, на різну тематику. Діапазон пісень у більшості в межах октави.
Дуже легко вчаться, швидко запам'ятовуються. Акомпанементу там, правда, немає, але є виписані функції, за якими ваш концертмейстер може імпровізувати. Багато пісень з книги можуть виконуватись як дітьми, так і дорослими. До кожної пісні є MP3 з прописаною мелодією та мінус. Збірку розділили на такі частинки: дорослі, дитячі, осіння тематика, є три пісні, новорічні і воєнна тематика. На жаль, актуальна тема. Не хочеться писати на таку тему, але ми пишемо про те, що нас оточує, що з нами відбувається тут і зараз. Першу пісню, яку я запропоную вам прослухати, це буде пісня на мою музику, слова нашої місцевої авторки «Птаха щастя». Я віднесла її до дорослих, але вона з великим успіхом виконується дітьми. Тобто вона універсальна. Так як і є ще пісня «Голуб миру», вона також співається дітьми і дорослими. Тож послухаємо цю пісню у моєму виконанні. Будь ласка.
Птаха щастя крилом змахнула й полетіла кудись вдалечінь. Не хотілось її відпускати в потаємну безодню небес, а вона не хоче до мене, хоче далі і далі хочі. Птаха щастя, птаха любові, птаха здійснення всіх моїх мрій, а вона не хоче до мене, хоче далі і далі хочі. Птаха щастя, птаха любові, птаха здійснення всіх моїх мрій.
Наступну пісню, яку я хочу вам показати, буде пісня також з першого розділу «Дорослі пісні» на мої слова та музику. Називається вона «До Марії». Є в збірці пісня «Відлуння Божого Різдва» на мої слова та музику, але мені захотілося написати ще до Діви Марії, Матері Ісуса Христа. Я записала відео на цю пісню, тож прослухаємо фрагмент у моєму виконанні.
Подаруй із неба часточку тепла, принеси до серця згорточок добра, захисти від злого всю мою рідню, будем величати постать ми твою. В очі у храм її подивлюсь, низько до земної поклонюсь. Діві матінці я щиро помолюсь, хай вона оберігає від страждання, до її ікони ніжно прихилюсь. Хай здійсняться мрії й сподівання, Діві матінці я щиро помолюсь, хай вона оберігає від страждання, до її ікони ніжно прихилюсь. Хай здійсняться мрії й сподівання.
Я знаю багатьох обдарованих дітей України і не тільки України, по всьому світу, так як мої п'єси грають. Одного разу запитала у дівчинки, яку пісню написати. Ну, підлітки зараз хочуть про кохання. Так народилась пісня «Мелодія мого кохання» на мої слова та музику. Зараз я її вам продемонструю.
Весною розцвітають квіти, Вона дає все зрозуміти, ми можемо поговорити, помріяти в думках летіти, з тобою затишно і тепло, і є про що поговорити. Це почуття напрочуд сильне, красиве, ніжне, непомильне. Мелодія мого кохання лунає з вечора й до рання, обійми міцні до смеркання, прогулянки, сподівання. Мелодія мого кохання лунає з вечора й до рання, обійми міцні до смеркання, прогулянки, сподівання.
Далі у нас іде розділ «Дитячі пісні». І хочу вам показати пісню, яка називається «Пес Патрон». Вона стала популярна, виконувалась в Білорусії, була перекладена, співалась на благодійному концерті в місті Фатіма, Португалія. Зараз прослухаємо її у виконанні діток 3-4 років.
Підпис патрон, у нього айфон, друзів багато, він нам завзято. Слава що ми з України, хочемо миру і жити щасливо. Цілі, зелен, зелен, і друзі. Цілі, зелен, зелен, 2, 3, 2, 7. Віримо в правду, свободу і славу, герої безсмертні, душу полеглі, знаємо кожного вміє падіння, як у небі назавжди він. Цілі, зелен, зелен, і друзі. Цілі, зелен, зелен, 2, 3, 2, 7.
Наступною піснею буде пісня із розділу «Новорічні пісні». Написала я її разом з місцевою авторкою. Назву придумала я, і ми разом написали вірші до цієї пісні. Вона також стала популярна. Її заспівала Ніночка Козій. Прослухаємо її у виконанні маленької зірочки Поліни Нагаєць.
Вбралася ялинка в шати зелененькі, іграшки барвисто миготять гарненько, мандарини торти ждуть нас на столі, гучно відсвяткує всі святкові дні. Новорічні вогні запалали в небі, наче зірки вгорі спалахнуть для тебе. Новорічні вогні запалали в небі, наче зірки вгорі спалахнуть на тебе. Новий рік чекали, з проводжали, і ми танцювали, зиму зустрічали, буде непомітно, хто вас стягнув. Всі біжать до нього, хто за вікном. Новорічні вогні запалали в небі, наче зірки вгорі спалахнуть для тебе. Новорічні вогні запалали в небі, наче зірки вгорі спалахнуть для тебе.
Останній розділ збірника – це пісні воєнної тематики. Тут я би хотіла показати дві пісні. Першою буде пісня «Не треба війни». Коли робила цю пісню, чомусь не задумувалася, що вона буде для хору. Написалось, як підказало серце, тільки виставила цю пісню, керівники колективів почали писати і просити ноти, хочемо вашу пісню. Давайте прослухаємо фрагмент.
Я розмалюю яскраві фарби навколишній світ, щоби він був різнобарвним, сонячним, мов дивосвіт, без болю й сліз, без страх і тривог, все подолає з нами Бог. Милі і любі дорослі, прошу, не треба війни, хай більш не буде у світі тої страшної біди. Милі і любі дорослі, прошу, не треба війни, хай більш не буде у світі тої страшної біди. Хочемо жити на мирі, вільній священній землі, на українській чарівній, серцю одній стороні. Почуйте крик сердець життя, не забирайте наше життя. Милі і любі дорослі, прошу, не треба війни, хай більш не буде у світі тої страшної біди. Милі і любі дорослі, прошу, не треба війни, хай більш не буде у світі тої страшної біди.
Також з останнього розділу пісня «Солдате, нас захисти». Вірші я написала разом з нашою місцевою авторкою. Вона запропонувала, каже, давай напишемо пісню про солдата. Кажу, добре. Тут же наспівую приспів, вона дала кілька рядків, а далі я вже допрацювала текст і зробила пісню. Потім ми записали її на студії. Отже, слухаємо фрагмент цієї пісні.
Вороги до нас прийшли, зламати намагались, відсіч добре ми дали, в бою ми не здавались, народ сильний, мужній не можна здолати, привикли свій шлях вибирати. Безмежна подяка герою, солдату, тобі, мій воїне, брате. Солдате, нас захисти, солдате, нас спаси, солдате, до перемоги ти приведи. В Україні живемо і прагнемо свободи, вірним шляхом ми йдемо, не страшні усі негоди. Тебе зачекались рідні твої, борониш ти рідну державу. Дорослі й діти невинні усі чекають кінець війни. Солдате, нас захисти, солдате, нас спаси, солдате, до перемоги ти приведи. Солдате, нас захисти, солдате, нас спаси, солдате, до перемоги ти приведи.
На завершення хочу побажати всім миру, благополуччя. Давайте разом тримати культурний фронт, допомагати нашим захисникам. Нехай якнайшвидше настане перемога. Купити збірник можна як в електронному варіанті, так і в друкованому екземпляри будуть. Ціна 300 гривень. З фонограмами теж окремо можна буде придбати. Всі відео на пісні з текстом та прописаною мелодією можна знайти на моєму YouTube каналі.
Буду дуже рада, якщо будете використовувати мої пісні у своїй роботі. В другій частині "Пісні для всіх бути", я вже її пишу. Тож запрошуйте ще, прийду ще презентувати. Тож беріть мої координати у організаторів мистецького форуму, шукайте мене в соціальних мережах. Тіктоку я не маю, мене два рази заблокували. У Фейсбуці у мене дві сторінки. На одній із них група творчості та група "Все для вокалістів". Щиро запрошую вас туди приєднатися. Дякую всім за увагу.